Ізраїльський військовий та інструктор, а разом з тим блогер Ігаль Левін розмірковує про те, як ж правильно оцінювати військові загрози з боку Московії для країн НАТО, як дуже потужні чи ж навпаки, як слабкі. Бо є така суперечність, от одні кажуть, Московія вичерпала радянські запаси техніки, її становище погіршується, вона черепашими кроками з величезними втратами ледве-ледве просувається в Україні. Але разом з тим інші кажуть, що ця сама Московія нарощує м'язи і готується до 2030 року бути готовою воювати з НАТО. Де ж правда? Чому такі суперечливі думки озвучують військові в Європі? Тут варто розуміти три речі. По-перше, військові завжди трохи лякають. Інакше хто ж дасть гроші на мілітаризацію і переозброєння? Якщо у Московії все так погано, то навіщо тоді владі викидати ще гроші на військових, на переозброєння і розширення армій? Це найпозитивніше пояснення. Але це не все. По-друге, тямущі і грамотні офіцери завжди відштовхуються від найгірших сценаріїв, а не від найкращих чи від уявних чи бажаних. Скажімо, Ізраїль десятиліттями, готуючись до удару по Ірану і до прямої війни з ним, готувався до повітряних боїв, до того, що будуть втрачені літаки, що іранське ППО не вдасться повністю паралізувати, що на Ізраїль полетять не 100 ракет за раз, а 500 чи більше, що ці удари будуть дуже важкими. І вищим керівництвом опрацьовувався сценарій повного блекауту, тобто повного знеструмлення по всій країні, і протоколи, що робити в такому разі. В результаті, як пройшла 12-денна кампанія проти Ірану з повним розгромом іранського ППО, з повним пануванням ізраїльської авіації над Тегераном і над заходом Ірану. Це бачили всі. Як і те, що до 12-го дня Ірану вдавалося випускати на добу навіть не 100 ракет, як на початку, а лише кілька десятків. Окрім терору і вбивства цивільних, вони не призвели до тих апокаліптичних сценаріїв на кшталт блекауту. Ізраїльські пілоти в небагатьох своїх інтерв'ю скаржаться. Мовляв, іранська авіація не вийшла побатлитися з нами в небі. Ми до цього так готувалися. В Ізраїлі дійсно є окрема ескадрилья, яка грає роль ворогів на навчаннях, спеціально для відпрацювання навичок повітряного бою. Застереження військових та їх підготовка завжди повинні бути на 10 голів вищими, ніж диктує реальність. Бо ця сама реальність легко і швидко може перевернутися з ніг на голову. Тому генерали НАТО у сценаріях війни з Ерефією також відштовхуються від найгірших варіантів у своїх прогнозах і планах. Ну і третій момент. Окрім цих двох чинників, є все-таки ще один, і він дуже важливий.
Московія показала в цій війні, що її солдати готові битися. Виносимо за дужки, наскільки ефективно чи неефективно. Так, мабуть, хріново ефективно при їхніх то ресурсах, та ще й навіть та ефективність в них обумовлена в основному страхом, ну або грошима. Але вони готові битися, а російське населення готове це все толерувати і схвалювати. І це головне, мабуть, що лякає Європу і США. Бо там, де Кремль може легко втратити, скажімо, 100 осіб в одній разовій атаці, яка жодного ефекту не дасть, і при цьому всім на Московії буде плювати на це, то у Європі декілька таких випадків – це вже будуть мітинги на вулицях, тиск опозиції тощо. Від каналу «Самий Сік». А ви ще врахуйте, що в більшості країн Європи є свої прокремлівські, підгодовані, проплачені політики. І отут-то вони включаться на повну потужність. Саме на це і наголошує генерал Тьєррі Буркхарт, коли каже, що витривалість Московії в затяжному конфлікті може перевищити європейську. Московія показала просто божевільну витривалість і толерантність до втрат. Ніхто так не став би сьогодні воювати і спалювати сотні тисяч людей заради, по суті, зовсім мізерних завоювань. Ні Іран, ні КНДР, ні Індія з Пакистаном. Двоє останніх взагалі одразу побігли миритися. Теоретично це може робити Китай. Але тільки теоретично, як воно буде на практиці, ми не знаємо. Вони півстоліття ні з ким толком не воювали. Отже, Московія єдина на планеті, хто може злити мільйон своїх людей заради випаленої землі і повністю зруйнованих населених пунктів. І барабанний дріб, всім там на болотах буде на це абсолютно попрутню. Мабуть, не так ядерка лякає вестернів, і особливо європейців, як фантастична толерантність московитів до втрат і здатність їх армії підкорятися і виконувати завдання навіть за диких і нелюдських умов. Ями, побої, приниження, обнулення, розстріли. Тому Європа та європейські військові правильно роблять, що б'ють на сполох. Правильно, що Європа готується до війни з Російською Федерацією. Те, що вона повільно рухається в Україні і зливає свій ресурс на цій війні, ніяк не применшує ймовірності того, що НАТО та РФ таки зійдуться в битві. Московити вже показали, що одні готові масово вмирати, а другим це цілком нормально. А от як поведуться в такій ситуації європейці, питання відкрите.